Алілуя, алілуя. Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав первосвященникам і старшим народу: «Як вам здається, один чоловік мав двох синів, і, прийшовши до першого, сказав: Сину, іди попрацюй сьогодні у винограднику. Той же у відповідь сказав: Не хочу. Та пізніше, розкаявшись, пішов. Підійшовши до другого, сказав так само, а той у відповідь промовив: Я іду, пане, але не пішов. Котрий із двох виконав волю батька? Кажуть: перший. Промовляє до них Ісус: Воістину кажу вам, митники і блудниці випереджають вас до Божого Царства. Бо прийшов до вас Йоанн дорогою праведності, та ви не повірили йому, а митники й розпусниці повірили йому. Ви ж, побачивши це, не покаялися і після, щоб повірити йому. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать нам наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, дорогі браття і сестри, кохані Божі діти. Сьогодні читаємо в Євангелії Святого Матея, як Ісус запитує нас про такі прості речі. Перед цим, як сам хоче пояснити, на чому полягає послушність Богові, запитує нас, як вам здається. Батько прийшов до одного сина, до другого, попросив їх про допомогу. Перший сказав, що піде працювати, допоможе, але не пішов. Другий відразу сказав, що я цього не хочу, але, розкаявшись, пішов.
На перший погляд ми можемо трохи дивуватись, чому Ісус схвалює цього другого сина. Якщо він настільки впертий, якщо він виразив свою таку волю, що не має бажання працювати, якщо він прямо в очі каже батькові навіть про те, можливо, що я тебе не люблю, не шаную, мені не потрібна твоя праця, твій виноградник, твоє хазяйство. Але пізніше чомусь пішов. Яка цього причина? Написано в Євангелії «розкаявшись». Але по-людськи можемо подумати, може боявся, що будуть неполадки вдома, що буде гірша ситуація, що поміняється відношення. Але для нас важливо це слово «розкаявшись». Якщо людина думала би тільки в такий спосіб, що порвуться стосунки з батьком, що будуть неполадки вдома, то це не було би розкаяння. Це був би тільки страх і навпаки шукання вигідності для себе. Такої вигоди, де мені добре було би жити, де мені дають їсти, є дах над головою, є тепло, видно і так далі. Розкаявшись, пішов працювати. Чому засуджують першого, який мав добрий намір, добрі інтенції, який казав, що я справді маю бажання йти, але бачимо, що не витримав у вірності до кінця. Щось сталося на його дорозі життєвій, що він поміняв свою думку. Щось могло, власне, статись, що забрало йому це почуття достоїнства Божої дитини. Власне, коли хтось відходить зі спільноти церкви, коли хтось залишає церкву, навіть не в тоді, що хтось публічно відрікається, каже, що Бога немає, церква – це видумка, я перестаю бути християнином, але навіть в тоді, коли, власне, хтось відходить від таїнств, хтось, хто перестає ходити в церкву, хтось, кого бракує на недільній Божій службі, можемо теж сказати, що це вже великий процент відходу від церкви. Ми не раз кажемо, коли говоримо до цих людей, коли з ними спілкуємось, кажемо їм цю правду в очі, що вони не є християнами, що вони не є віруючими людьми, що вони навіть, це вже, скажімо, дуже виразно, говорячи, окреслюючи, навіть взагалі і не є католиками, якщо не признаються до своєї конфесії, віроісповідання, то ці люди зазвичай дуже часто ображаються і кажуть, я є охрещений, я вінчана, я була в першій сповіді, я ходив до костьолу, я прислуговував біля священника, чому на мене сьогодні кажуть, що я невіруючий?
Власне, теж колись в одному селі, коли бабуся говорила, щоби запросити внука до костьолу, щоби його посповідати, бо він колись, як був менший, то ходив кожну неділю до сповіді, до служби Божої, прислуговував. Навіть священник казав, що так часто не потрібно сповідатись, що вистачить раз на якийсь час, допустимо, на місяць, на 3 тижні. То, власне, каже, сьогодні він не йде в костьол, і може би ксьондз якось його там заманив. І тут же є палка двох концов, тому що можна когось загнати в церкву, можна когось загнати до спільноти християнської, можна когось нібито зробити віруючим, але так насправді ця людина не втримається в церкві, тому що для нього це буде якийсь фан-клуб, якийсь гурток шкільний і так далі. Що нас переконує в тому, що ми є церквою живою? Переконує нас те, що ми зустріли правдивого Бога, живого Ісуса Христа, який подав нам руку, який став нашим братом, який так насправді, будучи нашим братом, став тому ще раз, що це ми його, можна сказати таким словом, обратали з собою, що ми йому дозволили бути рідним для нас. І, власне, можемо мати дуже добрі інтенції, наміри, але так як цей перший син, можемо не піти, щоби допомогти батькові. Тому що компанія, тому що якесь кіно в неділю, тому що друзі мене не розуміють, тому що сьогодні це не модно і багато інших причин. І говоримо так: Господи, я би хотів, я маю прекрасні бажання, я можу все зробити, що тільки завгодно, запалююсь як солома, а потім дуже швидко згоряю, і цей попіл вже не тримає жодного вогню. А тому похвалив Ісус цього другого, що він був щирий, що він справді говорив: я не відчуваю такої потреби, я не відчуваю ніякої радості, щастя з того, що я є твій син. Я не відчуваю нічого доброго з цього, що я є християнин. Чому маю йти працювати в твій виноградник? Чому маю йти бути в спільноті людей віруючих? Чому я маю належати до якоїсь конфесії, такої чи іншої? Але пізніше, роздумуючи над тим всім, бачучи, що до нічого це не призводить, постановив бути послушним, розкаявшись, тобто зрозумів, усвідомив, прийняв рішення і, власне, пішов працювати. І запитав Ісус, хто з них?
Власне, другий виконав волю Отця. І тут ще є одна річ, яка показує нам всепрощаючого Батька, нашого милосердного Отця, який є в небі. Відомо, може, ми по-людськи маємо претензії не раз до Бога, чому це ми, які постійно ціле життя є людьми віруючими, не є якось вивищені в очах Божих, а поставлені на рівні з тими, котрі каються десь всередині свого життя або наприкінці життя, котрі нальотались, набігались в цьому світі і в кінці свого життя хочуть бути добрими, щасливими, і Бог їх зрівняв з ними. Можемо сказати, що така точка зору – це є бачення сліпої людини. Тому що Бог, по-перше, обіцяв усім Царство Небесне, всім загалом. Хто попросту до нього зуміє прийти і це Царство Боже вибрати. І нікому не обіцяв щастя на цьому світі. Але ми, котрі не наприкінці життя, там рік чи два, чи 5 років, ходимо в церкву, тішимось, що ми є віруючі, що можемо прийняти Ісуса Христа в Євхаристії, що розуміємо таку тайну, якою є церква, що ми є якось вибраними людьми. І для нас це не було рік, два, 5 років, а може бути 50 років, 70, 100 років. Тобто ми цим щастям вже живемо на землі. І ми вже є цим вирізнені перед іншими людьми, які прийшли в своєму дорослому, зрілому віці до Бога, і є настільки багатшими, наскільки раніше вже були при Богові. І це є наша нагорода. Це є наша нагорода, що Господь дав нам віру на початку нашого життя, від нашого народження, через те, що батьки були віруючі, що нам дали цього Бога, ще тоді, коли ми не розуміли і не розмовляли, коли ми вчились ходити по цій землі, ми вже перші кроки свої направляли до церкви, до костьолу, до Божого храму. І це є наша нагорода. Тобто Бог все ж таки не зрівняв нас усіх разом. Але не можемо погордувати тими, які насправді можуть перед нами війти в Боже Царство. Тому що, розуміючи свої помилки, каються за них і стають в першу чергу до Божого Царства. Тому Ісус нас, можна сказати, віруючих людей, які сьогодні є в храмі, заохочує до того, що якщо буде така хвилина, і дай Боже, щоб вона завжди була і часто, що коли люди прийдуть до церкви, коли захочуть бути християнами, правдивими віруючими, які захочуть приймати таїнства, захочуть теж мати спасіння, щоб, власне, ці люди не були нами погорджені, щоб ми їх могли прийняти як старші браття у вірі, щоб ми могли їм допомогти віднайти правдивого кохаючого Бога, щоб, власне, ті люди, які казали: «Господи, я не хочу», і, можливо, ціле життя тікали від волі Божої, але зрозуміли, що тут на землі все є таке швидке, скороминуче, зрозуміли, чим є вічність, і захотіли цю вічність для себе, можемо сказати, навіть так, зловити, встигнути цю вічність приобщити для себе. І ми маємо цим людям допомогти. Це, власне, ці наші другі браття, які не розуміли, що Бог хоче для них добра. Коли починають розуміти, повинні мати можливість через нас бути прийнятими. І це є дуже важливе. Це є теж важливе для нас, тому що в нашому житті людей віруючих все одно є такі моменти, які записуються, можна так сказати, в чорновик. І добре буде, коли ми також прийдемо до Бога, маючи за собою різні помилки, падіння, Господь скаже: ти все ж таки прийшов у мій виноградник. І не буде нам випоминати, що ти то чи інше не зробив, одно чи друге занедбав, але в своєму милосерді скаже, що я тебе приймаю до себе. І ми будемо відчувати цю Божу любов, яка тоді пригорне нас і яка нас ощасливить. Тому сьогодні, коли слухаємо це Боже Слово, коли чуємо цю добру новину для себе, повинні ми також допомогти іншим людям стати в один ряд з собою, не жаліти їм місця в небі, тому що там місця нікому не забракне, тому що ми і так не встигнемо, щоб, власне, загарбнити ціле небо для себе. Так як один чоловік колись мені в Польщі казав, великий бізнесмен, що купував землю, бо знав, що земля це є найдорожча на світі, хотів собі там будувати якісь будинки, багатіти, а в кінці каже: я ледве даю ради зі своїм хазяйством, господарством, навіщо мені стільки землі? І шукав людей, щоб в нього відкупили навіть по меншій ціні, бо каже, як вона має пропадати, то хай принаймні хтось собі якусь построїть хатину і буде щасливо там жити, як сім'я, як родина. Ми би нараз хотіли все для себе позбирати і весь світ собі під ноги взяти. Але правда є така, що кожен з нас має місце на цьому світі і в вічності. Кожному з нас цього місця вистачить. Тому сьогодні ця Євангелія, яку ми читаємо в 21 розділі Святого Матея, заохочує нас до того, щоб ми не відганяли людей від Божого Царства, але якнайбільше старалися пригорнути тих, котрі колись справді не хотіли нічого мати спільного з Богом, щоби відчули цю любов від нас і через нас навчились того, що Бог в своїй любові також їх приймає до вічності. Амінь.